Слава Україні! Сьогодні 17 квітня. Зранку, слава Богу, немає дощу. І я хочу обробити абрикоси в своєму саду після цвітіння, бо надалі знов прогнозують дощі. Буду обробляти хорусом плюс скор, бакова суміш. На даний час такий стан розвитку абрикосу. На деяких сортах ще залишилися отакі квітки, але вони вже запилені. Ніхто літати вже не буде, ні бджола, ні джміль. Зараз ранок, вечором затихне вітер, я спробую обробити. Про хорус я вже розповідав не в одному відео, що це хороший препарат, а за скор зараз розповім. Стан розвитку абрикоса, кінець цвітіння, хвороби: моніліальний опік, гномоніоз. Скор – це неперевершений системний препарат для захисту плодових культур. Препарат має надзвичайно сильну лікувальну дію 5 діб. Хорус має тільки 2 доби. І профілактичну дію 8-10 діб проти збудників хвороб. Хорус також має 8-10 діб. Протягом 30 хвилин препарат Скор проникає в рослину і проявляє біологічну активність незалежно від погодних умов. Якщо і надалі будуть йти дощі, сира погода, то тільки потрібна подвійна сила захисту від грибкових захворювань. Наступне оброблення абрикосу буду робити, як почнеться ріст плодів. Обробляти буду системними препаратами Енжіо і також скором. Подивлюсь по шкідниках, можливо, ще й актелік. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.